Так, так, це саме та духова шафа WEILOR, в яку закохуються з першого погляду. Матеріали передньої панелі – високоякісне загартоване скло та нержавіюча сталь. Вони стійкі до зовнішнього впливу і витривалі до часу. Ручка дверцяти виготовлена за технологією Anti Fingerprint. Вона перешкоджає утворенню відбитків пальців. Ще одна перевага – сучасна сенсорна панель управління. Тут є таймер з відключенням і звуковим сигналом, підсвітка панелі, цілих одинадцять режимів приготування разом з піца-функцією, де використовується вентилятор, нижній та кільцевий нагрів одночасно. Духова шафа має потрійне скло та високий клас енергоспоживання А плюс. При цьому прилад зберігає максимальну ефективність та економить ваші кошти. Щодо основних параметрів, то об'єм внутрішньої камери складає сімдесят літрів та вміщає п'ять рівнів направляючих. Догляд за ікс ікс ель камерою приноситиме суцільне задоволення, бо вона вкрита емалевим покриттям Smart Clean, яке легко очищується. Завдяки гідролізній системі очищення духовку не потрібно мити агресивними миючими засобами, що також є великою перевагою для вашого здоров'я, економії часу і грошей. Мультифункціональність тут говорить сама за себе. То може варто познайомитись ближче?